Волевиявлення більшості, е, ки- більшості е, е, викладачів, да, які е, на сьогоднішній день набрав більше Олега Юрій Григорович. Е, Коли до мене звернувся цей колектив, я, безумовно, направив листа, де більшість колективу все-таки, ну, надала перевагу Юрію Григоровичу Олегу. Е, Що стосується резонансу, який зараз там виникає в колективі, в дійсності є резонанс і такий неспокій. Я спілкувався з Юрієм Григоровичем, задав йому питання, от, якщо така ситуація, е, я е, йому свою думку висловив. Я направив додаткового листа для того, щоб не створювати цю напругу в самому колективі, е, це на, на минулому тижні. Лист на міністра про те, щоб перенести, і якщо Юрій Григорович знімає свою кандидатуру, то можливо перенести на сьогоднішній день вибори на вересень, на жовтень місяць, там ще така можливість є, через півроку можливо це зробити. І хай підуть нові обличчя. Це, це правильно буде, це буде, на мій погляд, це було в контексті сьогоднішніх подій дуже розумно і мудро.